Геть! Банду геть! Кияна вибори!
Столиця без легітимної Київради та мера — сором. Саме так вважають громадяни, які сьогодні зранку зібралися під стінами КМДА. Головна вимога — припинити незаконну сесію Київради та скласти повноваження. Люди обурені. Київрада втратила легітимність ще минулого року, але суд подовжив її повноваження до 2015-го. Більш того, голова КМДА Галина Герега ще й увімкнула зовнішню трансляцію нелегітимного засідання, ну просто на злобу дня.
Ей люди все равно. Ей люди все, мнение народа ей все равно.
Вже традиційно для захисту будівлі київська влада залучила міліцію та спецпідрозділи. Центральний вхід до мерії перекрили суцільними металевими щитами та кордонами силовиків. Три опозиційні партії «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» заявляють, питання легітимізації столичної влади не можна ігнорувати.
Всі ці рішення будуть опротестовані і відхилені, оскільки приймати їх в оточенні такому, якому ми сьогодні знаходимося, це значить ганьбити Київ, ганьбити Україну, особливо в контексті зараз наших розмов про європейську інтеграцію.
Натомість Партія регіонів стверджує, Київрада легітимна. Строк її дії продовжено до 2015 року. Після акції протесту представники опозиційних сил вирушили до Верховної Ради України. Віталій Ковальов, Роман Крюков, «Соціальна країна».